Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Цікаве питання задали, не міг мимо нього пройти. Отже, розгляньте, будь ласка, питання про те, чи могли б ми уникнути цієї війни. Якщо це наша доля і наше випробування, то чи пройшли ми вже його достатньо, щоб швидше цей всей жах закінчився? Дякую. Ну, цікаве питання. Звичайно ж, ми будемо дивитися з езотеричної точки зору. От. Ну, канал все-таки езотеричний, так чи інакше. Ну що, менше слів, більше діла. Поїхали. Так. Ну, давайте. Для себе я знаю відповідь, ну давайте перепитаю на камеру. Під запис, що називається. Отже, давайте для початку спитаємо, чи це, ну, якби була доля України, так, що ця війна однозначно мала відбутись. Ну, зараз правильно сформую питання. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи це була доля України, що ця війна з Росією була неминуча? А скажіть руни правду. Ансус. Прямий. Феху. Пряма. Вуньо перевернуто. Ну, так, це була доля. Тяжка, сумна, але, на жаль. Ну, дивіться, що у нас тут Ансус, Феху і Вуньо перевернута. Тут, до речі, руни вже деякі причини війни, в тому числі почали пояснювати. Дивіться, Ансус, руна новин. Зокрема, знаєте, як знак від вищих сил. Так, це однозначно доля була України. Хай би, може, не в 22-му році війна почалась, хай би там в 25-му, без різниці, хто був би президентом. Це подія була визначена, тобто не відкрутились би ми від неї, ніяк. Дивіться далі. Ну, в принципі, Ансус це все сюди. Далі, Феху. Ну, а тут уже пояснюють за що. Да за ресурси, як завжди ж війна. Ну, території, ресурси. Ну, от. Ну і що в кінець? Вуньо перевернуто. Сумні новини. Ну, в контексті питання, це, знаєте, як, ну, неможливість цієї події уникнути. Все рівно б сумні новини були. Так чи інакше. Ну, от і все. Добре. Ну, відповідь для себе я знав, в принципі, нічого нового я не побачив. Ну, але я це дивився для себе. Ну, давайте вирішив під запис зробити. Трохи більше руни ситуацію показали. Добре.
Так, дякую за відповіді. Так, отже, чи можна було уникнути? Ну, це була доля, то не уникнули ми його в будь-якому випадку. Так, наше випробування пройшли ми його вже достатньо, щоб цей жах закінчився. Ну, давайте спитаємо. У вищих сил свої плани, звичайно. Ну, спробуємо заглянути в шпарину, що називається. Так, добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вже достатньо це випробування війною пройшла Україна, щоб війна нарешті завершилась? Хай скажуть руни правду. Іса. Так, і дві руни. Ох ти ж. Хагалаз і Єра. Да ще ні. На жаль, недостатньо ми, бачите, пройшли, щоб війна закінчилась. Ще, значить, якісь уроки від вищих сил не усвідомили, не пройшли. Ну, дивіться, що у нас тут. Іса, Хагалаз, Єра. Ну, відповідно, от відразу блокування йде. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Дивіться, ну ось іде певне блокування ситуації. Відразу кажуть, ні, ще значить, не все ми пройшли, що мали пройти, так? У Хагалаз руйнування планів іде. Ну, руйнування взагалі по країні, якби. Руна доволі широкий спектр значень має. І дивіться, Єра. Ну, це як завершення циклу, знаєте. Урок, до речі, от в даному випадку саме як завершення циклу. Відповідно, бачите, поки що лише одна руна позитивна, інші дві ще ні. Тобто ще доведеться потерпіти весь цей жах. Гаразд. Ну, добре, а давайте... А добре, а давайте по термінам спробуємо спитати. Ну, знову таки, скажімо, кінець літа, весну я вже не бачу сенсу чіпати. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи пройде Україна і українці ті уроки, ті випробування, які б вони мали, які б ми, в принципі, мали пройти заради того, щоб ця війна закінчилась? Хай скажуть вони правду. Евас. Дагас.
Лагус. Ну ви подивіться. Чудово. Руни гарні випали. Ну, правда, в контексті питання вони не зовсім гарні. Ну, дивіться, що у нас тут? Евас, Дагас, Лагус. Всі три руни позитивні, всі три руни кажуть так. Ще які руни, зараз поясню. Дивіться, ну ось тут рух мова. Рух трансформується, це про трансформацію ситуації, знаєте, як перехід із ночі в день. Одне із значень цієї руни, от воно мені тут чітко прийшло, що от саме так. Так? Перехід із ночі в день і до чого? А ось, це правильний вектор, правильний потік сили, правильний потік енергії. От що. Ну, відповідно, так. <laughs> Війна, будемо так говорити, після, ну, в принципі, як пройде контрнаступ, наскільки я розумію, так, зміниться ситуація, вектор, наша сила, енергія направиться в правильний бік. І от після цього можна буде говорити, що ми всі уроки, всі випробування, які вищі сили нам уготували, пройшли. Ну, ось так от. Ну, в принципі. Ну, у мене є прогноз стосовно закінчення війни на каналі. Якщо хтось не бачив, руни сказали, що так, дуже високий шанс, що закінчиться вона ну, до кінця літа, будемо так говорити. Поки що я далі не лізу, не перепитую, немає сенсу. Ну, знов таки, контрнаступ, це, знаєте, от якраз та змінна в рівнянні майбутнього, яка дуже сильно поміняє його результат. І від того багато чого залежить. Він має бути успішний, так. Наскільки успішний, покаже час. Ну добре, давайте на цій оптимістичній ноті завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!